Дітки, подивіться, скільки різноманітних, гарних, незрівнянних будиночків оточують нас. Великі, багатоповерхові і маленькі, одно- і двоповерхові. Всі вони різні за розміром, формою і кольором. Але є ще незвичайні, чарівні, казкові, фантастичні. Хто живе у цих будиночках? Правильно, казкові герої. Чарівний будиночок я зроблю, казкових героїв туди поселю, щоб весело й дружно у ньому жили, щасливі та радісні в нім всі були. Малята, сьогодні ми з вами виготовимо чарівний, казковий, фантастичний будиночок. Але для цього нам потрібні такі матеріали. Паперовий стаканчик, 6 жовтих квадратиків і один напівкруглий, один червоний прямокутник, зелена смужка, зелений круг, ножиці, клей, маркер і гарний настрій. Але спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику.
Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутник, ще й віконця, щоб туди світило сонце.
Тож часу не гаймо, працювати починаймо!